Дорогі брати і сестри, вітаю вас миром і любов'ю. Цього разу відео буде про те, як ми їздили розповсюджувати книгу «Велика боротьба» у СМТ Бишів, Макарівський район Київської області. Якщо ви дивилися попереднє відео з села Вачів, то ви бачили, як ми застряли бусом і як нас довго звідти доставали. І ось у той самий момент, коли ми застряли, я сиділа у бусі, чекала, поки чоловік побіг у село, щоб знайти когось, щоб нас витягли. Мені подзвонили брати і почали просити, що дуже терміново потрібно приїхати і розповсюдити велику боротьбу у Бишеві. На той момент було незрозуміло, коли і як ми завершимо це село Вачів, в якому ми знаходимося. До кінця місяця в нас було все розплановано, і тут намальовується Бишів. У Бога свої плани, у Бога свої шляхи, і до цього завжди треба бути готовим. Тому що Боже провидіння, воно дуже часто може не співпадати з тим, що ми собі напланували. Але тим не менше, це Боже провидіння, і ним треба слідувати.
Братья и сестры, мы по экстренному вызову в Киевской области. Надо срочно распространить книги в одном городочке маленьком, потому что в воскресенье тут будет программа. Вот мы пакуем книги в небольшом составе, 12 человек. Молитесь, пожалуйста, за нас. Завтра идем в поля.
Ми зібралися невеликою командою, 12 чоловік, і в середу ми поїхали у Леонівку. Там знаходиться наш санаторій, який вже добудовується, і там нас гостинно прийняли сім'я брата Михайла і сестрички Олі. І наступного дня, у четвер, ми розповсюдили книги у Бишеві. Був дощ, ішов. Що цікаво, я, на жаль, цього не зафільмувала, але тільки ми зранку вийшли на вулицю, пустився дощ. Коли ми сіли в машину, почали молитися, дощ почався ще сильніший. Ми почали виїжджати, машина знов загрузла, її штовхали, виштовхували.
Поки ми від'їхали, загрузла інша машина, її також виштовхували. Ну, по всьому було видно, що щось протидіє, щось не хоче, щоб це все відбулося. Але в нас на серці була така радість, такий мир, такий спокій. І ми поїхали, ми їхали, славили Бога, дякували Йому за все, раділи. І коли ми вже доїхали до місця, кожен пішов на свій район, погода стала більш-менш нормальною, перестав дощик йти, і ми ходили, розповсюджували книги, спілкувалися з людьми, ми запрошували їх на програму, яка мала бути найближчого часу там проходити. Там немає общини, до речі, в Бишеві. Вони їздять у Ясногородку, у село, яке недалеко від них знаходиться. Люди залюбки приймали книги, було багато спілкування, нас запрошували в двори, показували там щось цікаве. В деяких дворах ми проводили хвилин по 10, навіть по 15, спілкуючися з хазяївами цих дворів та домів. Ближче до кінця пішов знову сильний дощ, але у нас були плащі від дощу, і нам не завадив дощ працювати далі. Також закінчувалися книжки, ми думали, що нам вистачить, але їх не вистачило, і ми у бусі сиділи, пакували книги у пакетики, і ми пакували, а інші їздили і розповсюджували. Ближче до вечора ми закінчили це невеличке містечко, селище міського типу, в якому майже 3000 людей. Ми там розповсюдили 1100 книг «Велика боротьба» і повернулися в Леоновку, там, де ми зупинилися. Ось, наступного дня я захворіла, мені робили обгортання. Ось, і я, на жаль, не поїхала з братами та сестрами, а вони поїхали у два села Пашківка і Яблунівка. Вони їх також пройшли, тож в них було багато досвідів цікавих. Люди були відкриті, деякі навіть давали свої контактні дані, щоб їх запрошувати на програми, коли вони будуть проходити, до прикладу, в санаторії в Леоновці. У суботу зранку ми поїхали на богослужіння у Ясногородку.
Ми розповідали братам і сестрам про місійну роботу, про те, як наразі пробуджується Божий народ і скільки багато людей хоче виконувати цю роботу. До речі, ми славимо Бога, що так багато людей відгукується йти і нести книги у села, які знаходяться неподалік від них або в ті містечки, в яких вони живуть. Людей настільки багато, що наразі немає можливості надати всім книги безкоштовно. Тому ми дуже просимо, щоб ви всі молилися, щоб Господь посилав книги, щоб Господь посилав кошти, щоб ці книги друкувалися і була можливість працювати всім, хто має бажання, тому що дуже-дуже багато людей на сьогодні хотів би йти і нести книги «Велика боротьба». Ми також віримо, що в Ясногородці після богослужіння суботнього, де Господь запалював місійний дух, що люди також підуть і будуть продовжувати цю роботу у Київській області, у Макарівському районі, і також і далі, і далі, куди їх Бог буде вести. Слава Господу за все! Алілуя! Маранафа, Господь гряде!